Житомирська обласна військова адміністрація разом із місцевими громадами розгортає на території області мережу стаціонарних пунктів обігріву. Юрій Тарасюк, голова Коростенської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи готова Коростенська громада до надзвичайних ситуацій, як і де облаштовані пункти обігріву і чи вже розпочали вони роботу?
Ну, звісно, Коростенська громада, по суті, готова, тому що, поясню чому, тому що це один з найбільших районів в Україні, і, по-друге, цей район рідко заселений. Переважно в нас по всьому району це приватний сектор, будинки приватного сектору. А ви прекрасно знаєте, що всі вони забезпечені пічним опаленням, тобто або твердопаливними котлами, якщо це централізована система опалення, або пічками на твердому паливі, тобто на дровах, на углю, на брикеті, то що має. Тому в нас, в принципі, пункти обігріву – це адмінприміщення, це колишніх сільських рад, наразі старостинських округів, якби забезпечені всім необхідним для того, щоб приймати осіб, коли в цьому виникне потреба. Але в зв'язку з тим, що в основному громадяни проживають в приватному секторі і мають своє автономне пічне опалення, і мають вже деякі навіть громадяни генератори позапасалися тоді ще влітку, тому більш-менш в самому районі, це в селах, цієї проблеми не виникне. В основному проблема може виникнути в тих місцях, це де є багатоповерхові, багатоповерхові будинки. Це саме місто Коростень, місто Олевськ, Малин, але там вже пункти обігріву якби облаштовані, вони забезпечені, в принципі, і генераторами, забезпечені, це на випадок, якщо електрики не буде, також забезпечені автономними опалювальними джерелами. Тобто подекуди це гармати для обігріву, подекуди це по декілька буржуйок, а подекуди це пічне опалення. І також всі, всі необхідні засоби це для того, щоб люди могли заправити телефон, а також по можливості, це не в багатьох громадах, в деяких громадах навіть ці пункти обігріву обладнані старлінками. Ну, це небагато громад.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі буде пунктів обігріву працювати в Коростенському районі?
В Коростенському районі десь приблизно в районі, сплановано в районі сорока пунктів обігріву.
Сьогодні вже деякі пункти розпочали роботу, бо на вулиці стає прохолодніше.
Пункти обігріву, так, вони, зрозуміло, що органи місцевого самоврядування моніторять ситуацію, якщо є громадяни, вони відразу їх розміщають при потребі в пункти обігріву, якщо вони звертаються. В будь-який момент приймають їх і розміщ-, і розміщують.
Однією з вимог облаштування пунктів обігріву це є і чергування медичних працівників. Чи коли вона буде налагоджена, це в разі екстреної ситуації, чи вони будуть працювати від початку того, як запрацюють ось ці пункти всі?
Вони, якщо пункт тільки буде працювати, відразу тільки запускаємо пункт, якщо є е, звернення осіб, є особи, яким яких потрібно забезпечити, саме розмістити в ці пункти, відразу починає працювати, зрозуміло, що саме медичний працівник, який закріплений за пунктом обігріву на території місцевої громади.
Чи передбачені пункти обігріву в лікарнях на випадок екстреної ситуації? Особливо це стосується хірургічних якихось відділень, це стосується ем, також відділень там, де народжуються дітки, пологових відділень.
Дивіться, у нас заклади Міністерства охорони здоров'я, а це лікарні, ми розуміємо, зрозуміло, що вони, в принципі, в них не передбачено, тому що вони всі мають автономні джерела опалення, тобто в їх стоять твердопаливні котли, в їх заготовлені заздалегідь вже, зрозуміло, дрова, і вони забезпеченими генераторами для того, щоб функціонувати в незалежності від того, чи буде централізоване електропостачання, чи буде централізоване водопостачання, чи буде централізований обігрів. Вони у нас майже автономні, але вони будуть працювати в звичному режимі і вони будуть працювати на пацієнтів, яких, які будуть знаходитись в лікарні, для того, щоб, зрозуміло, не створювати будь-яких криз у медичній сфері. Вони собі як працювали, так і будуть працювати, а пункти обігріву окремо. Вони повністю опалюються автономно і, в принципі, там проблем ніяких немає, але там це лікарняні заклади передбачено тільки для лікування хворих, щоб не було ніяких медичних криз.
Залізничний вокзал Коростеня, чи буде він такою тепловою локацією в місті? В багатьох містах говорять про те, що саме вокзали стануть одними із таких пунктів, куди люди зможуть прийти для того, щоб не тільки обігрітися, а й підзарядити телефони, мати доступ до інтернету.
Ну, дивіться, у нас в місті Коростені вистачає локацій і без вокзалу, тому що вокзал великий, ви розумієте, що таке обігріти вокзал, а що таке обігріти на ті самі, наприклад, підвальні приміщення, якщо підвал і там проведені якісь мінімальні роботи ремонтні, і там розмістити пункт обігріву, то він набагато тепліший буде, ніж вокзал. І о, також треба врахувати той факт, що у нас вокзал, по суті, наша станція в місті Коростені, це є вузловою залізничною станцією. Тому, на мою думку, розміщення там пункту обігріву не зовсім буде доречним.
Скажіть, а як визначалися взагалі з місцями е, от в місті для облаштування е, пунктів обігріву? Чи передбачено, е, що це має бути і укриття в разі надзвичайної ситуації?
Так, враховувалися всі критерії і максимально е, бралися до уваги, щоб розміщувати пункт обігріву з укриттям, для того, щоб можна було забезпечити безпеку громадян в разі повітряної тривоги. Тому що ви знаєте, що у нас недалеко кордон з Білорусією, ми не, не розуміємо, що від них можна очікувати.
Ну і чи поінформовані люди в містах е, Коростенського району? Бо в селі це набагато простіше робиться, так, люди один одному передають дуже швидко інформацію, а ось в містах чи поінформовані люди про місця знаходження ось таких центрів?
Так, дивіться, інформація має бути розміщена на офіційних ресурсах, це органів місцевого самоврядування, міських територіальних громад і також на їхніх офіційних сторінках в Фейсбуці про адреси, де знаходяться саме пункти обігріву, куди в разі необхідності можна зателефонувати, де відразу нададуть консультацію за номером телефону, щоб було комфортно.
Ну і чи можуть люди розраховувати на те, що вони можуть не лише зігрітися, а й, наприклад, можливо, і приготувати їжу в разі потреби, тому що ніхто ж не знає, на який час може зникати і електрика, і тепло. Чи є в цих пунктах базовий запас води і набір продуктів харчування?
В пунктах базовий запас води є, це обов'язково одна з вимог, щоб був резервуар з питною водою, це обов'язково. І також мінімальний набір продуктів харчування. А взагалі у нас саме в Коростенському районі потужний дуже, по суті, потужне підприємство висловило бажання готувати гарячі обіди, централізовано готувати і розвозити, щоб зібрати в одній локації поварів, щоб забезпечувати продуктів, а тоді буде розвіз, так як для прикладу військових чи дитячі садочки, чи школи, це набагато буде зручніше і простіше привозити, давати одноразовий посуд, відразу їх кормити і все. Тому що якщо в кожній локації це потрібно і каструлі, і все звозити, це набагато тяжче буде, ніж в одній локації, і тоді їх просто підвозити і харчувати три рази там на добу.
А взагалі, чи багато підприємств готові підтримати людей в разі надзвичайної ситуації в Коростені?
Ну, як показало двадцять четвертого лютого цього року, що в нас всі підприємці без виключення до цього долучаються і що потрібно, відразу забезпечують, навіть не враховуючи своїх інтересів, не рахують, не рахуються з коштами, не рахуються з інвентарем і всім необхідним. То за це я їм дуже дякую. Вони дружно дуже до цього відносяться і з повагою, тому питань ніяких не виникає.
Ну, дякую. Це був Юрій Тарасюк, голова Коростенської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Велике вам дякую, що знайшли час і включилися до нас до розмови.
Дякую.